Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавим засобом, який може змінити ваше ставлення до правильного догляду за рослинами та вашого власного здоров'я. І мова піде про нього. Бурштинова кислота. Бурштинова кислота є ефективним рішенням з широким спектром застосування. Вона використовується як стимулятор росту, сприяючи не лише здоровому розвитку, але й підвищуючи їх імунітет. Окрім користі для рослин, вона має лікувальний ефект для людини, може полегшити головний біль, нудоту та допоможе очистити печінку. Тому сьогодні ми розберемось в особливостях цього препарату та дізнаємось, яке застосування йому можна знайти як в городі, так і в аптечці. Хочу нагадати, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market. З вами ваш улюблений ведучий Макар, і давайте починати! Щодо особливостей речовини, бурштинова кислота для рослин доступна у формі порошку та добре розчиняється у воді. Її корисні властивості включають в себе поліпшення адаптації рослин до нових умов, прискорення зростання, нормалізацію мікрофлори ґрунту, допомогу у відновленні після ушкоджень та підвищення стійкості до несприятливих факторів. Хоча бурштинова кислота не може повністю замінити органічні та мінеральні добрива, вона допомагає кращому засвоєнню рослинами необхідних компонентів. Бурштинова кислота також має корисний вплив на організм людини та доступна в аптеках у вигляді пігулок. Приймають її при різних захворюваннях, включаючи хвороби сечостатевої системи, цукровий діабет, порушення обміну речовин та нервові розлади. Та ми тут, аби дізнатися, як використовувати препарат на нашому городі, а тому почнемо з обробки бульб, насіння та розсади. Для прискорення проростання картоплі та насіння їх обробляють розчином бурштинової кислоти з концентрацією 1%. Насіння залишають у розчині на ніч, а бульби картоплі оприскують перед висадкою у відкритий ґрунт з пульверизатора. При розмноженні рослин методом живцювання свіжозрізані стебла опускають у 1% розчин на добу, а потім пророщують стандартним способом. Обробку розсади виконують двома методами. Оприскують з пульверизатора по листу або замочують кореневу систему. Оприскування проводять напередодні висадки рослин у відкритий ґрунт, а замочування кореневої системи виконують перед самою посадкою протягом однієї години. Розсаду обробляють розчином бурштинової кислоти з концентрацією 2%. Після висадки розсади рослинам зазвичай потрібно мінімум 14 днів для адаптації на новому місці. Щоб сприяти цьому процесу та прискорити період адаптації, через тиждень після посадки рекомендується здійснити полив під корінь 2% розчином бурштинової кислоти. Ця процедура допомагає підвищити приживлюваність культури та стимулює розвиток кореневої системи. Для досягнення максимальної ефективності важливо, щоб розчин просочився на достатню глибину, де знаходиться корінь. Додатково рекомендую провести оприскування листя висадженої розсади 2% розчином через 7-10 днів після посадки. Це значно пришвидшить адаптацію рослини. При догляді за рослинами розчин бурштинової кислоти можна комбінувати з мінеральними і органічними добривами, а також хімічними препаратами для боротьби зі шкідниками та хворобами.
Окрім городу, засіб можна застосовувати і для кімнатних рослин, якщо виникають проблеми з їх ростом. Для прискорення формування бутонів використовують 1% розчин бурштинової кислоти, яким оприскують листя і стебла кожні 15 днів. Ця процедура особливо корисна, якщо необхідно стимулювати ріст нових пагонів. Якщо ж ви хочете продовжити період цвітіння, першу обробку рекомендується виконувати під час формування бутонів. А після того, як пелюстки розкриваються, оприскування проводять з інтервалом 10 днів. Допоможе кислота і послабленим хворобами рослинам, чи тим, які потерпають від шкідників, але тоді концентрацію необхідно збільшити до 2%. Підсумовуючи, хочеться зазначити, що після використання бурштинової кислоти ваші рослини будуть вам вдячні. Тож нехай ваша майстерність догляду за рослинами буде відзначена буянням кольорів та гарними врожаями. А для тих, хто додивився це відео до кінця, розіграш. Умови прості: поставити вподобайку під відео, бути підписаним на наш канал та написати будь-який коментар. А якщо саме ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, то ви отримаєте 200 бонусних гривень на свій рахунок. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Ну і нехай квітне наша Україна.